Слава Ісусу Христу, Божого усім благословення! Божий суд буде, де будуть судимі і живі, і мертві, і кожен дасть звіт за своє життя і за вчинки, які він робив, живучи тут на землі. І дуже багато зараз людей вважають себе праведними, праведнішими за Лота, за апостола Петра, за апостола Павла, але чи це є так насправді? У таких речах потрібно серйозно розбиратися і провірити своє серце, свій разум, своє, свою праведність. Лота ми бачимо, Бог врятував від пекла, а чи врятує Бог нас? Тому насправді саме перше ми маємо звернути свою увагу, кого ми слухаємо, чим ми наповнюємося кожний день і чи є вчення всередині нас. Адже на сьогоднішній день є дуже великий вплив на людей через соціальні мережі. Раніше більше був вплив, да, через телебачення, а зараз на першому місці став інтернет, соцмережі, і саме через них все стається. Тому дуже важливо, кого ви хочете, да, виставляти в соцмережі. Ви хочете істинну правду виставляти, да, де дійсно поширювати Слово Боже, де дійсно проповідувати, чи ви більше хочете себе виставляти. Тому дуже важливо. Господь хоче, щоб ми розпространяли Слово Боже, щоб якнайбільше людей покаялися і змогли прийти до Господа, тому що часу залишилося дуже мало. Потрібно проповідувати і нести істину кожному. Амінь.